Гучні вибухи пролунали близько сімнадцятої години. В мережі з'явилися фото і відео задимлень. Як повідомило оперативне командування «Каховка», по території міста влучили крилаті ракети попередньо із літака Ту дев'яносто п'ять М С. Як повідомив Олександр Вілкул, вдарили по гідротехнічній споруді.
Криворіжці, будь ласка, дотримуємося спокою. Ситуація контролюється. Ці кончені тварі завдали удари по одному з об'єктів гідротехнічної інфраструктури міста. Ми розуміємо, що робити. Подача води на населення вже почалася. Якщо до вас вода не дійшла, то дійде найближчим часом. Більш детально писати не можу, читають орки.
Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко назвав ракетні удари терористичним актом.
Це терористичний акт проти наших людей, проти конкретного міста. Адже ракети прицільно летять в споруди, які мають критично важливе значення в життєзабезпеченні людей. Мета очевидна – спроба створити надзвичайну ситуацію. Не панікуємо. Вже зараз служби ліквідують наслідки ракетних ударів, а на місці координує роботу військова адміністрація. Головне, що потерпілих серед мирного населення немає, а інше відновимо.